Пам'яті воїнів анотаційні дошки чотирьом полеглим героям відкрили та освятили на фасаді Університету нафти і газу. Андрій Чепіль, В'ячеслав Чупак, Василь Данилишин та Юрій Сливчук свого часу закінчували цей вуз. Тому меморіальні знаки тут – це вшанування пам'яті героїчних випускників.
Я гордий тим, що в мене <clears throat> от був такий син Юра. Я гордий за нього. Я гордий тим, що сьогодні у Збройних силах України служить мій другий син Тарас. Я гордий, що він каже, хто як не я, яке звільнення, хто як не я буду боронити свого сина Енея, свою дочку Русланочку. Хто як не я, свого сина Милайчика. Ну хто? Мушу я бути в армії теж. Я тим гордий, я горжуся за них, що я виховав отаких дітей.
Випускник університету нафти і газу, відомий музикант та активіст ще з часів Революції Гідності Андрій Чепіль у перші тижні російського вторгнення отримав повістку і, не вагаючись, пішов до Т Ц К. У складі сьомого батальйону боронив землю біля Ізюму та під Куп'янськом. Пізніше перевівся у сорок сьому штурмову бригаду «Магура». Андрій був сміливим та рішучим, згадує його дружина Богдана.
Сидять студенти в аудиторії, і Андрій вривається в кабінет і каже: чому ви тут сидите? Де ви маєте бути? На Майдані. І всі студенти, сидячи в найстрогішого викладача цього закладу, піднялися і пішли за Андрієм на Революцію Гідності. Таким був мій Андрій. З ним було не страшно. Він міг повести за собою, як мене, свою дружину. А потім він показав, що він може повести за собою своїх побратимів.
Полеглий захисник Василь Данилишин добровольцем став на захист країни у серпні дві тисячі двадцять другого року. Був сапером. На війні отримав позивний «Француз». Дружина полеглого воїна Юлія розповідає, чоловік, не роздумуючи, пішов боронити Україну від московського окупанта.
Коли йшов на війну, сказав, що у нього є син, він зобов'язаний захищати батьківщину, тому що у нього є син, у нього є сім'я, каже, хто як не я буду захищати наші землі. Він був радісною людиною, його всі любили, він мав багато друзів.
Завжди відкликувався на допомогу, був люблячим татом, люблячим чоловіком.
На вшанування полеглих героїв до університету нафти і газу прийшли також побратими загиблих, зокрема товариші по службі нацгвардійця В'ячеслава Чупака. Пригадують, він запам'ятався побратимам доброю та щирою людиною, професійним військовим. двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Україну, В'ячеслав Чупак загинув унаслідок мінометного обстрілу у Луганській області в Серебрянському лісництві.
Він мене навчав, показував все, яка служба, як все відбувається у нас. Людина була безмежної доброти. Він, напевно, вартував більше п'яти чи десяти звичайних хлопців. По стану душі, по, по любові, по... Багато про нього можна говорити, але так склалося, що його нема з нами і дуже прикро. Людина він був дуже чудова, дуже.
Понад півтисячі захисників від початку війни втратила Івано-Франківська громада. Ще більш як сотня у списках безвісти зниклих. Головне завдання в тилу – це підтримка військових, які й далі нас захищають, та вшанування пам'яті героїв, які поклали своє життя за Україну.
Це страшна жертва заради України. І наш обов'язок гідно вшанувати пам'ять. Не тільки анотаційними дошками, не тільки відкритими уроками чи заняттями в своєму рідному університеті нафти і газу, але й різними заходами, фестивалями. Нещодавно був гарний фестиваль, який ініціювала родина Чефест в пам'ять Андрія Чепеля. Я закликаю, підказуйте, яким чином ще можна вшанувати, яким заходом, бо кожен наш герой, він щось любив, він творив, він хотів. І, на жаль, багато чого не встиг зробити.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.